Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Сьогодні я запрошую вас до відео про аромати домашнього спокою, затишку та м'якеньких обіймів. Календарна зима майже на порозі, похолодало, темніє рано, і ми хочемо того чи ні, все більше і більше часу вечорами проводимо вдома, умовно вдома. Там, де наші рідні, там, де ми шукаємо оцей затишок і спокій. Хтось читає книжки, хтось дивиться фільми, грає, хтось веде тихі розмови з рідними або просто занурюється в свої думки. А ми, парфзахоплені, звісно, шукаємо цей спокій і затишок і в ароматах. Моя добірочка – це 7 ароматів, які для мене є ароматами для дому. Я їх не бачу десь на виході в люди, на якихось заходах. Звісно, можна носити, це діло смаку, але саме для мене, а я розповідаю тільки про свої емоції та враження, це аромати домашні. Почну я з бренду Nivea і оцих двох красунчиків в таких дуже зручних, тактильних, округлих флаконах. Аромат Nivea 2015 року у вигляді туалетної води і заявлений як унісекс, стартував мені дещо так щільно, трішки різкувато і з припахом трояндової олійки. Коли я вже потім дивилась піраміду, я побачила, що там, крім лаванди, бергамоту у верхах, там є, звісно, троянда, там є іланг-іланг, там є конвалія, там є фрезія. І от це поєднання квіткових нот з лавандою, з бергамотом, воно і дає для мене ось таку дещо різкуватість на старті. І поєднання цієї трояндової олійки з іланг-ілангом. Спочатку я його не сприймала як такий м'який затишний аромат. Да, можливо, аромат догляду, але він не давав мені такого затишку. Але ця щільність, ця різкуватість проходить, і ми чуємо запах крему Нівея. Пам'ятаєте крем Нівея? Звісно, пам'ятаєте. Я його також давно знаю і прекрасно пам'ятаю той запах. Хто не знає сині баночки з білими літерами, він і зараз є. Так от для мене він потім уходить саме в цей запах крему Нівея.
Тому я й не бачу себе в цьому ароматі десь на вулиці, десь на якомусь заході, а тільки вдома. Після душу, просто вдома, коли не хочеться чогось такого дуже або важкого, або складного, а хочеться просто нейтрального, домашнього. В 2019 році вийшов його фланкер Nivea Sun. Ну і аромат такий сонячний, і флакончик такий сонячний. А тут так цікаво заявлено: зелені ноти, сонячні ноти, квіти і пудрові ноти. Ось така абстрактна картина. Але ці ноти для мене поєдналися в такий лагідний, м'який аромат. Він мені подобається більше, ніж флагман. Стартує він м'яко. Квіти і пудра. М'який, з легкою зеленцею, вона не різка, звісно. Все так округло-округло, легенько зеленого, легенько квіточок, пудровість, легка така мускусність, навіть, можливо, дещо злегка альдегідність, але м'яка-м'яка. Ось таких два прекрасних красунчика від бренду Nivea для мене є дуже домашніми та затишними ароматами. І хочу відзначити, що коли я з ними знайомилась в теплу пору року, коли вони у мене опинились, дякую пані Діно, то вони мені сподобались менше, ніж коли температура стала нижчою. Ось така особливість або моєї шкіри, або цих ароматів. Наступний аромат від бренду Jil Sunder Sun, Сонце. Аромат 1989 року, тому у нього і піраміда велика. Я поставлю скріншот. Дуже багато різних нот. І цитруси, і квіти, і чорна смородина, і деревина, і безліч-безліч нот. І здавалось би, що при такій піраміді це має бути дуже складний аромат. Ось в тепло, влітку, я його сприймаю трішки складніше. Він для мене важчий. Він такий для мене більш альдегідний, більш різкуватий. Я більше тоді чую деревину. Але зараз він для мене м'якший, пудровіший і амбра така, не те, щоб сказати прямо гріє-гріє, але вона така тепленька.
Оця амбровість, ванільність, пудровість – саме те, що треба для домашнього затишку. Я його також не ношу уже десь на вихід, я їм користуюсь вдома, умовно вдома. Я думаю, що багато хто з парфзахоплених прекрасно знає цей аромат, і, звісно, за різних температур він може грати і видавати інші відчуття. Я говорю саме про нашу зиму, яка наближається, про наші темні вечори і про наші пошуки затишку. Наступні парфумерні обійми від Ciel, від неба, дуже доступного та бюджетного французького парфумерного бренду Ulric de Varens. Небо, сама назва, це м'якість, це легкі хмаринки, пудрово-мускусні хмаринки, це дитячий тальк, це дитячі пелюшки, це дитяча молочна суха суміш. Аромат 1993 року, звісно, це вже вінтаж, і не всі будуть в ньому виходити за межі дому. І я вже себе не бачу в ньому десь за межами будинку, але вдома це просто-просто спокій та казка. До слова, на фрагрантиці заявлена дещо некоректна піраміда. Я зараз зачитаю, з вашого дозволу. Там заявляють ваніль, ірис, амбру та троянду. Я пішла на офіційний сайт і побачила, що там у верхах біла троянда, в серці ірис, фіалка, боби тонка, а в базі геліотроп, ваніль, мускус та сандалове молочко. Сандалове молочко. Дуже гарно, дуже гарно. І от коли я читала, що там є амбра, я все винюхувала, винюхувала. Наносила на себе, наносила. Ну ні в чому я не відчувала амбру. А виявляється, її тут і немає. Я думаю, що багато хто з вас вже знає цей аромат. В 93-му році я не знайомилась з ним. Я пам'ятаю тільки от такі флакони, я бачила такі флакони, бо саме в такому дуже цікавому флаконі ще є аромат Індра. Я, до речі, з ним ще не знайома, це мій промах. А ось з ароматом Сьєль я вже знайома близько 2 років і дуже-дуже цьому тішусь. Небо. Наступний аромат, наступні парфумерні обійми будуть від бренду Monotheme Venezia. І це аромат Камелія. Аромат доволі новий, 2021 року. Тоді були такі знижки на цей бренд, і я придбала 3. Камелію, ветивер, його носить чоловік, і помегранат, той, що з гранатом.
І оце він один з трьох у мене викликав трішки такі незрозумілі почуття. Я все не могла його розкусити, я не могла визначитись, що я там чую. Там і нот то заявлено небагато. Цитруси в верхах, камелія в серці і амбра у базі. Я чомусь шукала там чогось такого глибшого, більшого. А по факту це аромат, який, якщо ви носите його на собі кудись, це така літня поливашка, яка зовсім не напрягає, ледь-ледь буде з вас чути, що ви в парфумі, і ви також будете це чути. Для дому те, що треба. Ненав'язливо. Цитруси не кислі, цитруси не солюють, щоб можна було виділити ось там лимон, чи бергамот, чи там апельсин. Ні. От дійсно такі легенькі цитруси, і трішки вони приглажені цією камелією, і легенька-легенька амбровість, така прозора прямо, прозора амбровість. Вона і не сказати, що тепла, вона нейтральна, але відчутна. Такий нейтральний домашній аромат поливашечка, який також обіймає по-італійськи, з камелією. На шостий та сьомий день тижня у мене парфумерні обійми зі швейцарським брендом Musc Collection. І почну я з аромату White, білий. Це аромат, якому заявлена тільки одна нота – білий мускус. Тут така ледь-ледь бускова рідина. Це солодкуватий, легкий, м'який, прозорий, як гірська річечка, аромат. Це просто парфумерні обійми, це пігулка, парфумерна пігулка спокою, затишку та релаксу. Саме так я сприймаю цей чудовий білий мускус від Musk Collection. І на сьомий день його братик, якого звати Black, чорний, який має більшу піраміду, і тут у верхах є мускус, і в базі є мускус та деревні ноти, а ось в серці тут є квіти. Жасмин, іланг, троянда.
пудрові ноти. Він стартує в порівнянні з білим щільніше, впевненіше. Я тут, заспокойся, зараз все буде добре, іди до мене. Але потім він тебе огортає, обіймає цими квітами, пудрою, мускусом. Сам заспокоюється, він свою місію виконав і стає лагідним-лагідним, таким, яким мають бути аромати затишку, спокою та релаксу. Ось така моя добірочка із 7 ароматів. Я дуже буду рада прочитати в коментарях про ваші аромати спокою, затишку, відпочинку, про ваші домашні аромати. Діліться своїми ароматами, розповідайте, мені дуже цікаво. Я думаю, цікаво буде почитати і іншим. Такий у нас з вами буде обмін досвідом та обмін думками. Щиро вам вдячна за увагу, за підтримку цього каналу і всіх україномовних каналів. Не забувайте ставити вподобайки всім, кого ви подивились, послухали. Не забувайте підтримувати наш україномовний контент, щоб він заповнював дуже неосяжний світовий YouTube. Тримаймося один одного, допомагаємо один одному. Коли ми разом, тоді і діло. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.